Чи зможуть коміки спаяти дрон камікадзе на осліп?
Кажи, право, право, лівий.
Блять, я ніхуя не понимаю. Стой!
Відчуваю себе вангою.
Чи зможуть вони зібрати його з замотаними пальцями?
4 мотора, 16 гвинтів.
Для чого електронна сигарета в дроні?
Оце він. Та
4 раунди.
Ой, да!
Щоб визначити
давай, блять, резче, Олесь!
кращого.
Дронороба! Друзі, всім привіт! Мене звати Юра Громовий, я актор, стендап-комік. Але в мене є хобі. Я збираю дрони і збираю на дрони. І сьогодні я шукаю унікального, веселого, неповторного, талановитого, майстерного, прикольного, видатного, незвичайного, неординарного, креативного, харизматичного дронороба. І сьогодні у мене в гостях стендап-комік, весільний ведучий Олесь Пінчук.
Є, клас.
Олесь Пінчук, стендап-комік,
Добрий день, добрий день.
Я бачу, як тато кричить: "Та це мій малий! Йому 5, його не посадять!"
весільний ведучий.
Ти коли-небудь збирав дрони?
Ні разу в житті.
Добре.
Це всі епітети були тільки йому, що ти навалював?
Наступний учасник у нас стендап-комік, інтерв'юер, реслер Дмитро Тютюн.
Є, це я.
Дмитро Тютюн, стендап-комік.
Коли я їм сосиски і пюре, сосиски, сука, в останню чергу. Я не знаю, да?
Веде шоу «Несерйозна розмова».
Владислав, 25 років, поліцейський. Я хакер. Лікар швидкої допомоги.
Я знімаюся у фільмах для дорослих.
Реслер.
А ти коли-небудь збирав дрони?
No, я мало того, що не збирав дрони, я в принципі не збирав нічого, що важче конструктора Лего.
Навчив. Починаємо!
Перший раунд. Учасникам необхідно з наявних комплектуючих за 10 хвилин зібрати раму дрона.
О, чекай. Справа в тому, що я дуже часто буваю на полігонах, спілкуюсь з дронокрутами, дроноробами, пілотами. Справа в тому, що у них інколи лейкопластир на руках. Ну, зрозумієте чому, да? Пропелери б'ють в руки, і в них лейкопластир на руках.
А. Ага.
От. І я хочу, щоб ви відчули себе справжніми пілотами і дроноробами.
Там зараз будуть рубити пальці. А, фу.
Лейкопластир. Давай руку. Поїхали.
А, ось так прям.
Може, якось по-іншому в них заклеєно.
Ти черепашка ніндзя, все життя мріяв бути черепашкою.
Блядь.
Другу руку.
Донателло.
Я думав, складність буде в тому, що просто треба все це збирати. Для мене це вже досить складно.
Дай цих два. Дивись, я тобі залишив навіть вільний палець, якщо тобі щось не сподобається.
Юра просто вже втомився.
Почали!
Це просто
Дивіться, ось квадратик, берете квадратик.
А ця штука де вообще?
Я маленький.
Я вставляю ці штуки 4 рази, і оце тут я довше.
Ні, ти спочатку береш квадратик, з квадратиком давайте починайте.
Йоп твою мать.
Дивись тут, середній.
Середній, от сюди середній, давай, квадратик, нащо я тобі квадратик дав?
О, клас.
Оце сюди, оце сюди, отак.
Так я думаю, спочатку це, а потім квадрат.
Здається, це просто. У мене був жарт, але поки ти мене перебивав, я забув.
Отлично, жарт пройшов нам.
У мене щас.
Давай, ну, давай, у тебе все вийде, давай як ре. Не дай Боже, потеряєш мені хоч один гвинтик. Тепер оце вдягаєш ось так, крути.
Все.
Ох, все, хоп, сюди, на викрутку, крути.
А що крутить?
Давай, що крути? Давай, ти мені скажеш, як розшифровується FPV, а я тобі вже поміг.
А.
Це неправильно. Що в тебе виходить? На викрутку сюди.
Секунду, секунду, фу-фу-фу.
Зуби тримай.
Фу-фу.
Диви, диви, як у Діми вже виходить.
Хуй.
Трошки відкрути, Дім, трошки відкрути. Бач, чуть не полетів.
Вже летить дрон.
Ну, він вже його запустив. Давай, давай.
Як і себе в житті.
Ах ти
Як розшифровується FPV, Олесь? Давай, я тобі помагав багато.
Мені здається, знаєш як?
Як?
Не за. <laughs>
Опа! Дивись, в нього вже майже все вийшло. Так як розшифровується FPV? Хто мені з вас скаже?
не засовують.
Фи, фатально! <laughs>
Фатально! Пі!
Феєричний.
Ви прикольний!
Ви! Прикольно, фатально прикольний.
Повітряний.
Ви вітрячок.
Ви!
<laughs>
Ну, у мене ці штуки не закручуються. Вибач.
Де гвинтик?
А?
Команда, де гвинтик? Шукайте гвинтика.
Все, знайшов.
Знайшов? А піднять можеш?
Клас. Да, можу.
Отлично! Продовжуємо. Давай бігом!
Як от так, щоб воно далі просунулось?
Може, рама бракована?
Може, я ж не знаю.
Відпустимо гвинтики твої.
А що це за читерство таке, а?
Накуражив.
Я наклацав.
Щось ти сильно закрутив гвинтики.
Ну, як умію.
Так, Дмитро, сідай два.
<laughs> Я так і знав, бля. Давай, бля, вещи, Олесь, ёб твою мать. Що за таке, бля? Почему ще не прикручені всі болти, бля? Дай бог ты меня потеряешь болтик, бля.
Що ти, Олесь, вже випереджаєш свого опонента? Давай, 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 докруть.
Я закрутив один довгий.
Давай далі.
Я відчуваю себе просто калічу, якщо чесно.
По-моєму, це мета цього шоу.
Себе без.
Неправда, мета цього шоу зробити два дрона.
Ні, звичайно. І паралельно, щоб гості себе відчували рукожопами.
На останніх парах.
А, це типа тут надо болтик.
Скажи, будь ласка, а які у нас болти різьба?
2,4.
Правильно, М5.
Дивися!
За 10 хвилин з побитими руками. Виходить, що можна зібрати раму.
Ладно, ладно, тримай.
Моя вміти складати.
Другий раунд. Мотори. Попереду ще 4 раунди. Чи зможе Дмитро Тютюн вирватись вперед?
Нічого, я щас все буде.
Дмитро!
Я щас камбекнусь.
Дрон не літає без моторів. Їх треба 4.
Вам, хлопці, потрібно буде прикрутити мотори. 4 мотора, 16 гвинтів.
5 дронів, тобто комусь не вистачить болтиків, маленьких гвинтиків.
Та-дам! Нема, бо вони у мене.
Тому вони не отримають їх просто так.
Ми зараз заберемо. Нас двоє, він реслер. <laughs>
Коли у дрона на полігоні втрачається зв'язок, оператор, лаючись, іде його шукати в полі. В цьому йому допомагає біпер. Це деталь, яка програє звуки, коли дрон втрачає сигнал з пультом, щоб його було легше знайти. А ще ця деталь програє музику при включенні дрона.
Справа в тому, що я дуже часто буваю на FPV-перегонах, і там хлопці інколи включають дрони, а коли його включаєш, лунає музика. І музика настільки різноманітна, що я навіть не знаю, як вона називається. І от у мене є 5 дронів з різною музикою. Я буду по черзі вмикати пісню. Хто перший вгадує, той і забирає 4 болтики. Справа в тому, що вам не просто треба вгадати музику, а фільм. Раз, два, три.
Ай, ми Барбі!
Да, Барбі я знав теж.
Олесь отримує 4 гвинтика від мене. Хоп.
Я просто на весіллі провожу саундтреки.
Сука. Та у нього фора тоді, блін.
Наступний дрончик, до речі, цей дрончик зроблений за прикладом народної FPV. От його відтестували, закачали нову гарненьку музику, і він полетить куди треба.
Та-дам-та-дам. Це що-то типа із шпіонського фільму.
Угу.
Я не знаю, що це за фільм. Це Джеймс Бонд? Це Шерлок Холмс!
Ні, знаєш що?
No, no! Ще разок.
Та-дам, та-дам, та-дам.
Ладно.
Це там, де люди в чорних плащах, типа, да?
Так.
Вони там ходять.
Я не знаю, що за фільм, якщо чесно.
Я теж не знаю цей фільм.
Це що, місія не здійснена?
Фредді, що, "Кошмар на вулиці Вязова", не воно?
Ні.
А є підказки?
Третя. Третя.
А жанр, а скажеш жанр? Який жанр фільму?
Ну це точно
Це
Детектив.
детектив якийсь.
комедійний детектив.
А, знаю! Голий пістолет, точно.
Ні. Слухаємо уважно. Щас глядачі там сидять і думають.
Пінк партнера.
Правильно! Олесь забирає.
Рожева партнера.
А, "Рожева пантера", боже.
Олесь забирає ще 4 гвинтики.
Дякую, дякую, дякую.
І наступна пісня.
Це марш Star Wars, із Зв'язних войн.
Угу.
Оцей марш якийсь, зв'язний, чи який там.
Дмитро, 4 гвинти.
А, да!
Поїхали. Наступний дрончик.
Це Пірати Карибського моря.
Є! На, послухай, бо щось ти...
Та я взагалі не встиг навіть.
Бач?
Угу.
4 гвинти.
По 4 у нас получается.
Да,
А, і ще один дрон залишився.
Останній фінальний дрон, з якого фільму ця пісня?
Це ж та сама. Та сама.
Ну, знов та сама.
Фейл, ну що ви думаєте, не буває фейлів чи що? 3.
Бля, що це? Eye of Tiger. Пісня Eye of Tiger.
Рокі!
Чи стоп?
Фільм!
Рокі!
Фільм!
Рокі Бальбоа.
А, блядь.
Нам треба було сказати фільм!
Ах.
Дякую, що ти сказав, що за пісня, бо я так би не відгадав би.
Фільм! От твоїх 4 гвинтики!
Давай по два, давай по два, бо він сказав пісню, а я сказав фільм. На, тримай, тримай.
Ну він би без пісні не.
Да.
Сумуйте!
Він би.
Можна прикручувати мотори, побачимо, що ви маєте. Давай.
Так.
А ти ж, криворучки.
Я знаю, дякую. Приємно.
Все, я готовий, у мене все закручено. Гайки закручені, як то кажуть.
Але в тебе один, бач, не вистачає.
Ну я можу по одну отсюда.
Ну так я і зробив собі спеціально.
Все нормально.
Зараз трошечки підіб'ємо підсумок, значить, Олесь закрутив 4 мотори, Діма закрутив 4 мотори. Олесь поділився своїми двома, але є проблемка, не всі гвинти тут. За креативність плюс, а за збірку мінус. В цьому раунді перемагає Олесь, бо в нього було більше правильних відповідей.
О, ні!
Ой, да, да!
Діма, є.
3 раунд. Пайка. Щоб з'єднати контакти на дроні, їх треба паяти.
Ми оприділимо, хто буде перший. Жеребкування. Це звичайний контролер моторів. Ти перший залишаєшся, Олесь.
А, от так от.
Удачного боя, брат.
<laughs>
Бачите, вони не паяють взагалі, тому що не запитали, чи працює він чи ні. Він не працює.
А, тепер буду знати.
А ти, до речі, знав, що я найкращий пайщик в всесвіті?
Мені здається, так.
Тепер знаю.
Я кращий пайщик в світі.
Угу.
Я вмію паять прям з закритими очима, заплющеними.
А ну.
Пожалуйста. Сюди. В тебе є рівно 10 хвилин, нам треба буде запаять контактик один. Ти мені підказуєш, а я паяю.
Угу.
Поняв?
Добре, добре.
Добре, давай.
Поїхали тільки швиденько. Кажи мені, де паяльничок? Керуй мною.
Паяльничок отута. Ось о паяльничок.
Все, ти не чіпай мою руку.
Хорошо.
Дальше, дальше. О, ні, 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 о, стоп, дальше. О, бери, бери.
Дивись, мені треба скосик, скосик. Бачиш, що там є такий скосик на паяльничку.
Ще ось, є.
О, є.
Є, це.
Кажи, право, право, лівіше.
Блять, я ніхуя не понимаю. Стой!
Так, тепер, куди?
Ні.
Перший контактик. Що таке контактик, знаєш?
Звичайно, це ці дротики.
Це провод називає, а контакт де?
А
Знаєш перший де?
перший від мене.
Відчуваю себе вангою, поняв? Є, все, я...
Да, ти ніби нормально тримаєш, так.
Давай, до першого контакта треба доторкнутися. Там ось десь тут.
Пізда. А де він? Як він виглядає? Що таке контакт?
Дивись, перший контакт це найближче до мене, правильно?
Давай. До тебе, правильно, з цієї сторони найближче до тебе.
О. Угу, окей, да.
Бачиш, да? Попадаю.
Ні.
Контакт, нам треба туди підпаять перший проводок, поняв?
Ну і давай прямо там. Чи давай, ну зараз надо. Єбать, це сложно, ні, це хуйня якась. Давай тоді прямо, прямо, руку прямо.
Прямо ліво? Яку? Давай,
Прямо йди, прямо, прямо. Ні, дальше, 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 дальше. Ні, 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 вище. Назад чуть-чуть. Не до мене. От так.
так, прямо, прямо.
Прямо, зараз рука прямо, прямо, вище.
Вище.
Це другий контактик.
Так вище чи нижче?
Це нормально, це нормально. Отут трошки вище.
Це другий контакт. Ти тисячу років паять будем.
Та ти, блядь, не говори, не говори. Нижче.
Ти не розмишляй, да?
Нижче, нижче.
Паяю.
Ні, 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 не паяєш. Вище.
Вище, ще вище.
Ще вище. Лівіше.
Лівіше.
Ні, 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 лівіше.
Це правіше, лівіше.
Да. От отут і прямо.
Оце назад. Отако.
Так, отак, назад.
О, да.
Давай.
Чуть-чуть нижче. Чуть-чуть нижче, блядь.
Паять чи ні, скажи мені.
Та ще не паяй, блядь.
Давай.
Прямо ще.
Так, прямо.
І це дуже прямо трошки.
Так, назад.
Ну, не трогай. Та...
Оце воно.
О, є.
Є, все.
Да.
Добре, окей. Залутили. Тепер треба відміряти паяльничок, треба поставити на місце.
Що треба, скажи мені.
Паяльник, блін, поставить, ти що не бачиш чи що?
А, ні.
Ти нормально можеш підказати чи ні, блін? Кусачки, кусачки, мені треба кусачки. Зелені. А, ти мені ось все.
Ось він.
Попав?
О, ні, ти що?
Та прав, господі, як ти з жінкою взагалі?
Так ти ж.
Нормально, не короткий, а не довгий.
Та ніби ні. Я, ну, можливо.
А я перший провод взяв.
А який перший?
Подсказки мені взагалі не треба. Так, отрізаю.
Ой, відріз нормально.
Нормально, тепер стріпер треба.
Да. Ось ця штука.
От тепер треба стріпер.
Да.
Стріпер, поклади мені в руку стріпер.
Хто такий стріпер?
О, відчуваю щось. Так.
Ой, да, все, він припаяться.
Є! А! Та ти що? Ну що ж, ми закінчуємо третій раунд, де переможцем тут стають обидва наші коміки, бо вони справились зі своїм завданням. І я вас вітаю.
Спасибо.
А зараз я вам покажу, як нормально треба паять. Поїхали. Все, отак. Це треба чи не треба?
Погнали, чемпіон.
Хорош. Ось цього. Хоп. Тепер цей контактик запаяємо. Жаль, жми, жми.
Ой, ну не боїться. І воно зараз розплавиться і попливе.
Ой, пахне класно.
Четвертий раунд. Коробка. Переможе учасник, який на дотик відрізнить деталі дрона від сторонніх предметів.
Всі інші деталі. Камера VTX, антена, все це нам потрібно буде поставити. Я на якомусь сайті замовив запчастини, потім замовив ще якісь штучки для себе, а вони зараз взяли і скинули все це в одну коробку. От вона до мене прийшла, ця коробка. Витягуй.
<laughs>
Так, навіщо?
Це від комарів хуйня! Це від комарів.
Да, до речі, це від
Тягни!
Та я хочу що-то, що я може.
Та тягни давай!
Расчоска якась. О, їбать, це расчоска!
О!
Клас! Типу так піднімаєш дрон, і поки тебе видно, щоб ти причесався.
Окей. Це що таке?
Якась коробочка, дивися.
Рембо, дивись, ти береш три пальці і так.
Тризуб, виходить. Дуже погано, що три кольори.
О, це, їбать. Ну це лампочка. Та фари, короче.
Так. О, нарешті!
Нарешті! Нарешті, це плата для батареї.
Що? Так.
Антена, антена. Тут я бачу, що є. Це треба в дрон. Це точно треба в дрон.
Молодець.
От в мене тут що-то є в упаковці.
Ух ти!
О! Це щоб ми ж правильно розуміємо, що це козячі какашки, правильно, ні? Щоб класно керувати дроном, бути бодрим, пити каву. Це надо.
Ха-ха! Це, дивися, це антистрес.
Цей мамонт, давай. По останньому предмету.
Та йоб твою мать, ну надо чистити зуби. Якщо ти оператор FPV дрона, треба чистити зуби, пиздец. Щоб класно виглядати, причесався, почистив зуби 3 хвилини і все, і нормально можна.
Давай.
Бахнув кави і пішов літати на дроні.
І?
Класно. Катафот.
Оце візьму. Та <laughs> я вже думав, може, це якась там чи плата, чи що. Ну, я, до речі, кинув курить, я
Можливо, це димова завіса.
проти нікотинопаління. Але да, це я хотів сказати, що це курять оператор дрона. Ні, це типа да, це димова.
Ти не спіши, не спіши. Ти говори так, щоб букви було чітко чути.
Я забув про це, вибач.
Окей. Так, в цьому раунді витащив одну запчастинку для дрона. Олесь, Олесь, ти і перемагаєш.
Це не надо для дрона, реально?
У цьому раунді мінімум слів, максимум сили. Один гість, одне слово.
Почали.
Освітня.
Програма не
Прометеус. Дуже. <laughs> Подожди, стоп, стоп, стоп. Не Платформа.
освітня. Прометеус.
Навчить.
Паяти.
Не.
Петра.
Я думаю, ти скажеш не тільки. Ну ладно.
А, не тільки.
<laughs> Мозок.
А.
Ще.
І.
Дрони.
Паяй.
Дрони.
Якщо.
Дрон.
Курс.
Народний дрон
FPV. Уже.
доступний платформі
На Прометеус.
Паяй
Дрони.
і не будь
Лохом. А будь Прометеєм.
Давайте, якось, щоб мені соромно не було. І знімаємо.
я
Олесь.
паяв.
Дрон.
А де?
На. Фух.
Народний дрон
FPV. Це курс.
на easy.
Можете пройти.
А де?
Ви що?
В інтернеті.
А сайт? А на сайті якому це все?
<laughs> Уже похуй на одне слово. Прометеус.
Дякую тобі.
Там вчать паять, збирать і все.
Паяй, якщо не лох!
Так, дякую вам, хлопці. Дякую вам, хлопці. Сьогодні констатую, Олесь Пінчук набирає багато балів. Дмитро Тютюн молодець.
Всі мої. Мої.
А найголовніше, ми зібрали тут разом з нами, разом з вами два дрони. Дякую вам, хлопці, дякую, що
Є.
Скажи, будь ласка, а де можна навчитися паяти дрони?
долучились. На сайті Прометеус курс.
Народне FPV.
Дякую вам, що додивилися до цього моменту. І я вам хочу побажати одне. Паяйте всюди, збирайте дрони. Пока!